Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини, з вами Кожухівський Олександр. Росія виробляє за рік близько тисячу іскандерів та кинджалів. Європа може збити лише до трьохсот. Така статистика вимагає перегляду підходів до надання оборонної допомоги Україні. Зокрема, акцент варто робити не лише на засобах перехоплення, а й на наданні озброєння для ураження об'єктів військово-промислового комплексу Р Ф. Про це пише німецьке видання. Україна на восьмому місці у світі за військовими витратами. У дві тисячі двадцять четвертому вони становили шістдесят п'ять мільярдів доларів, а це, до речі, плюс вісімсот сорок відсотків у порівнянні з двадцятим роком. Тим часом Р Ф на третьому місці із ста п'ятдесятьма мільярдами доларів. Депутати Європарламенту закликають пришвидшити повну заборону на імпорт російського газу, скоротивши термін до початку двадцять сьомого року замість січня двадцять восьмого. Автори ініціативи також пропонують запровадити санкції для європейських компаній, які порушуватимуть заборону. Як змінюється ринок оренди квартир влітку двадцять п'ятого року? Які міста на піку попиту? Літній сезон традиційно вносить корективи у ринок оренди нерухомості в Україні. У двадцять п'ятому році попит на житло зростає не лише у курортних зонах, у великих містах, таких як Київ, Львів, Ужгород та Вінниця. Зміщення внутрішнього туризму, релокація працівників та зростання кількості короткострокових поїздок створюють нові тренди на ринку. За останніми даними, середня вартість оренди однокімнатної квартири в Україні становить понад вісім тисяч п'ятсот гривень на місяць, а в популярних містах ціна вже сягає вісімнадцяти тисяч гривень. Ціни зросли у порівнянні з початком року, а в деяких регіонах майже на сорок відсотків. Найдорожчими залишаються західні області, зокрема Закарпаття, Львівщина та Рівненщина. Якщо ви зараз у пошуку квартири для оренди, хочете здати в оренду чи продати нерухомість, звертайтесь до нас, ми підберемо оптимальний варіант, враховуючи ваш бюджет, розташування та потреби. Пишіть нам у коментарях або в особисті повідомлення. Поможемо швидко та без зайвих турбот. Пишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня.